Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик. Він дуже сумний, тому що у нас є годинники, а в лісі годинників немає. І він просить, щоб йому теж зробили в його домівку в берлогу годинник. І сьогодні ми з вами зробимо годинник для нашого ведмедика. Будь ласка, дивіться уважно, і наш ведмедик буде сидіти, дивитися уважно. І ми будемо робити наш годинник. Нам потрібна буде картонка і якийсь розмір. Я взяла ось розмір тарілочки. Я обведу його ось так. Він повинен бути плотним, твердим. Це може бути картонка з якоїсь коробки і обклеєна кольоровим папіром. Потім вирізаємо, щоб у нас дві сторони були однакові. Ось у мене ось який, бачите? І серединку я сховаю в середину. Можна і ось так. А біленькою стороною у мене буде сам годинник. І тепер подивіться, будь ласка, уважно на хід роботи. Я беру, <coughs> у мене є пістолет, але можна, якщо є час, можна робити клеєм звичайним. Ми беремо листя, можна назбирати гарне яскраве листя і листя, яке ми вам вже казали, висушити. І приліплюю його ось так до нашого годинника. Так, тихенько. Ось так. Великі листочки у мене будуть як прикраса для годинника, а маленькими листочками вже доповню саму композицію, сам годинничок. Ми обрізаємо стовпчик, оцей паличку, тому що вона дуже тверда. Щоб наш годинник був рівненький, ми паличку ось цю зрізаємо.
І ось у мене яке гарні які листочки. Я їх. Тобі подобається, ведмежатко? Він каже, що йому дуже подобається. А якщо зроблять малята, то іще довше, довше буде подобатися, ще краще. Ось так. А потім зверху ми наклеюємо інший кружечок. На ньому ми зробили розмітку і визначили, де у нас буде серединка. Серединка — це у нас будуть кріпитися стрілочки, велика і маленька, яка показує час і показує хвилини. Ось так. Теж прикріплюємо, щоб хватило. І маленькими листочками теж доповнюємо нашу композицію. Ось так. Уже в мене в роботі йдуть маленькі листочки або листочки інші, які мають м'якеньку основу, щоб вони не були цупкими дуже, щоб вони добре трималися. Ось так. І десь у мене були ще маленькі листочки. Ну що, ведмежатко, тобі подобається такий годинничок? Мені теж подобається. А якщо ми його зробимо, він буде ще кращий. Ось так. Подивіться, зворотня сторона нашого годинника і сторона, де у нас будуть розміщуватися наші стрілочки. Ось одна маленька, це трошки великувата, і велика. А тепер за допомогою каштанчиків я розміщую години. Це буде в мене 12.
Це буде 6. Можна ще прикріпити, якщо немає такого пістолета або немає гарного клею, можна прикріпити іще і за допомогою пластиліну. Ось 3 години і ось такий годинник 9 годин. Дивіться, будь ласка. Ой, оце у нас велика стрілочка, а це у нас коротка стрілочка. Вона показує години, а ця показує хвилинки. 12, 3, 6 і 9 годин. Ось такий годинник у мене вийшов. А ваші роботи ми розглянемо з нашим ведмедиком і будемо чекати ваших робіт і будемо з задоволенням розглядати ваші роботи і ще подаруємо ваші роботи іншим звіряткам у лісі. І в них теж будуть годинники. А ми з ведмежатком кажемо вам до побачення!